Шановне товариство, всім привіт! Сьогодні команда Sumy Racing Team хоче представити до вашої уваги черговий звіт щодо авто для Збройних сил України. Цей звіт невеликий. Чому? Тому що ви чудово знаєте, що на початку року була хакерська атака на бази даних, на реєстри. І саме із-за цього ми досить довгий час чекали і не могли робити переоформлення на військових. Але зараз станом на цю хвилину все вже працює, все окей, але те, що відбувалося протягом останніх трьох місяців, ми і хочемо вам показати. І ми дуже рідко це робимо, але сьогодні зробимо це. Хочемо попросити вас підтримати це відео лайком та коментарем, тому що іноді у нас складається таке враження, що ці вже звіти начебто нікому і не потрібні. Але те, що ми знаємо на сто відсотків, що наші військові як і потребували допомоги на початку повномасштабної війни, так і потребують допомоги станом на цю хвилину. Незважаючи на те, що відбувається зараз в інформаційному медіапросторі, незважаючи про всі ті е, балачки щодо якогось там перемир'я та заморожування конфлікту, все одно тривають жорстокі бої і наші військові потребують допомоги. Ну і вкотре ми хотіли нагадати, що вся ця допомога відбувається завдяки тим зборам, які ми проводимо разом з благодійним фондом Джмілі. І зараз, станом на цю мить, у нас продовжується акція, продовжується розіграш Volvo ікс сі дев'яносто. Декілька хвилин я вам про все це нагадаю. Отже, зараз розігрується Volvo ікс сі дев'яносто, дволітровий турбодизель дві тисячі шістнадцятого року виробництва у чудовій комплектації. Цей збір буде тривати до першого березня двадцять п'ятого року до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. А розіграш цього Volvo відбудеться третього березня в прямому ефірі на нашому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень. Всі ці кошти, які ми зберемо під час цього розіграшу, як і завжди, буде витрачено на допомогу Збройним силам України, а саме на закупівлю авто, на ремонт авто, на закупівлю гуми, на закупівлю спеціального обладнання, на закупівлю снайперського спорядження, на закупівлю установок РЕБ та на багато чого іншого. Отже, потрібно задонатити суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням. п'ятсот гривень – це один умовний квиток, тисяча гривень – це два квитки, а десять тисяч гривень – це двадцять умовних квитків. Але якщо ви задонатите, наприклад, десять тисяч триста гривень, це все одно двадцять умовних квитків, а триста гривень все одно піде в фонд на підтримку Збройних сил України. Потрібно пам'ятати, що якщо ви донатите з картки не Монобанка, а з картки іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані, а саме прізвище, ім'я та контактний номер телефону. Це нам потрібно для того, щоб у разі вашої перемоги ми могли вас якимось чином знайти. Для того, щоб правильно задонатити, ви можете скористатися ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, а також посиланням на банку, яке знаходиться в описі під цим відео. Після того, як банку буде розбито, Монобанк нам надає спеціальну Excel-таблицю. І саме дані з цієї таблиці під час прямого ефіру ми заганяємо в рандомайзер та з'ясовуємо з вами переможця. Також я хотів нагадати, що цього разу у нас буде не один переможець, а два, тому що окрім Volvo ікс сі дев'яносто у нас розігрується і футболка Top Gear, яку власноруч підписав Джеремі Кларксон. Отже, цього разу рандомайзер ми будемо обертати двічі. Отже, всі необхідні посилання в описі під цим відео, ну а ми переходимо до нашого звіту.
Друзі, всім привіт! Ми знаходимось, як завжди, останнім часом біля X-Team. І сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб забрати Nissan Frontier, він же Nissan Navara, який приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки. І цю автівку ми дістали безкоштовно завдяки е, нашим друзям та знайомим. Але е, річ полягає у тому, що не завжди безкоштовні автівки – це добре рішення. І позаду мене стоїть не просто Nissan Frontier, позаду мене стоїть золотий Nissan Frontier. З урахуванням того, що він тут вже провів, я не пам'ятаю скільки, три місяці приблизно, може два з половиною, може три з половиною. Я не знаю скільки, але я навіть боюся рахувати бюджет по цій автівці. Чому? Тому що він приїхав з заклинившим двигуном. Хлопці на X-Team повністю зробили двигун. Тобто там все нове, це ви вже бачили у попередніх звітах. Також ми сюди купили новеньку зимову гуму, тому що та гума була ніяка. По-третє, хлопці працювали з системою повного приводу, але, на превеликий жаль, роздатку нам спасти не вдалося. І зараз тут постійно увімкнений повний привід. І витрачати ще п'ятсот баксів на те, щоб це усунути, у нас же просто не вистачає сил. Тому що скільки сюди було вкинуто грошей, можна було просто купити автівку на українській реєстрації. Окрім цього, тут ще були певні проблеми з занадто гучним вихлопом. Хлопці зробили його трохи тихше, але повністю усунути це не вдалося. Також робилося багато різноманітних робіт по ходовій частині. І з урахуванням того, що це бензинова автівка, військові, яким ця автівка приїхала, попросили встановити на неї ге бе о, тобто газобалонне обладнання. Власне кажучи, зараз ми забираємо автівку, хлопці з X-Team вже її трохи потестили, начебто все окей. Ну і ми потестимо, поки будемо займатися питаннями з ге бе о. Ну і, власне кажучи, трохи про неї вам розповімо. Отже, поїхали разом з нами. Не знаю, чи буде це цікаво чи ні, але те, що це буде дуже дорого, це я впевнений.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дурдом. Ми сьогодні знаходимося у сервісному центрі, але у нас сьогодні класична проблема – висить база. У нас сьогодні на переоформленні дві автівки, приїхали військові, приїхали власники автівок, власне кажучи, і самі автівки, але ми нічого не можемо зробити, тому що база висить. Але тим не менше ми сподіваємося, що сьогодні встигнемо все зробити, а це критично, тому що людям потрібно перечислити гроші, тому що потрібно відпустити їх військ... Тому що потрібно відпустити військових, щоб вони встигли повернутися до своєї військової частини і багато чого іншого. Але тим не менш, сьогодні у нас перша автівка – це ось такий Ford Transit, дволітровий турбодизель дві тисячі першого року виробництва. Машина знаходиться в більш-менш нормальному стані. І до нас ось приїхав Олександр, мій старий товариш, знайомий. Саня, привіт. Хлопців якомога швидше відпускаємо, тому що їм ще їхати не скажу куди, тому що не потрібно. Ну і сподіваємося, що все буде окей, все встигнемо. Сань, ну тобі величезна подяка за твою роботу. О, дякую. Дякую, дякую. Супер. Отже, працюємо далі. Дякуємо вам, друзі, за допомогу, тому що саме завдяки вам у нас все це і виходить. Друзі, ну і нарешті друга автівка, яку нам вдалося сьогодні завдяки вашій допомозі передати військовим, це SsangYong Actyon. Ось така красива автівка, яка буде тепер допомагати нашим військовим творити реп-дива, скажімо так. Друже, привіт, величезна тобі подяка за твою роботу. Е, це тепер ваше?
Дякую.
Це тепер ваше. Товариство, я вас вітаю. Сьогодні у команди ес ер те черговий день, точнісінько так, як і у вас. І намагаємось ми сьогодні відвести наш Nissan Frontier на час газу до хлопців, щоб вони встановили на цю автівку газобалонне обладнання. Декілька думок. Віддали ми хлопцям на фронт синенький SsangYong Actyon. Віддали не з першого разу, після того, як ми зробили переоформлення у МРЕО. Ну як переоформлення? Ще технічний паспорт ми не отримали, тому що була кібератака на цифрові бази даних, ви знаєте, це чудово. Але тим не менш, хлопчина забрав, Ввечері зрозумів, що по коробці є якісь питання. Повернули автівку на станцію, замінили трансмісійну рідину. Все було чудово, все було окей, все було класно. Поїхав він вчора ввечері на фронт і не доїхав. Під Полтавою автівка почала троїти, почало щось смикати, є підозра на паливну систему. Що далі робити, я не знаю. І оце така херня постійна. Щось постійно з цими старими відрами трапляється. І ти не можеш нікого звинувачувати, тому що насправді у цьому ніхто не винен, тому що автівки старі і може вилізти все, що завгодно. Але скільки це віднімає сил та часу, це складно розповісти. Тобто він зараз під Полтавою, а точнісінько в Полтаві, стоїть. І що робити? У хлопця закінчилася відпустка, автівка не їде. Де її ремонтувати в Полтаві, ми гадки не маємо. Повертати її на евакуаторі до Києва, ну окей, а як він дістанеться до фронту і таке інше. Ну, я не знаю поки що робити з усім цим. І насправді наш Nissan Frontier їде сьогодні на час газу не перший раз, а другий вже. Тому що перший раз ми пригнали на час газу. У нас на приборці все окей, так, у нас е, е, світиться тиск по шинам, у нас Service Engine Soon, тобто нагадування про наступну ТОшку, але ми минулого разу приїхали, і хлопці підкинули сюди ланчугу і подивилися, що у нас занадто великі корекції по одній стороні двигуна. Повернулися на X-Team, хлопці все передивилися, щось там підправили, але конкретної проблеми не знайшли. Все начебто окей. Зараз знову їдемо на час газу. А щоб ви розуміли, доїхати з Зазим'я на Петропавлівську Борщагівку – це теж те ще випробування. Зараз будемо сподіватися, що все окей. Якщо все окей, то в середу поставимо автівку на встановлення ГБО сюди. І ось така дрібідень цілий день, цілий день. Ви помітили, що вже довгий час не було відосів тестів на каналі Sumy Racing Team? Якщо запитаєте чому, то ось тому. Ось тому. Але тим не менш, я впевнений, що все це того варто, тому що наші військові потребують автівок, тому що потрібно з цим все одно працювати, тому що якщо не ми з вами, то хто?
Друзі, всім доброго ранку. Нарешті сьогодні у нас той день, коли ми можемо віддати Nissan Frontier. До нас приїхав Іван. Іван сьогодні у цивільному, але тим не менш він сьогодні забирає автівку і їде на фронт. Я не знаю, скільки ми витратили місяців на те, щоб відновити цю машину, але нарешті це сталося. Вань, привіт.
Привіт.
Ходімо, буду тебе знайомити з автівкою і відпускати назад. Все, на зв'язочку, на зв'язочку.
Товариство, всім привіт! У нас сьогодні черговий день у сервісному центрі. До речі, у нас була досить велика перерва. Поруч зі мною стоїть керівник фонду Джмілі Баштови Руслан. Привіт, друже. У нас була досить велика перерва. Чому? Тому що реєстри, кібератаки і таке інше, і таке інше. І ми досить довгий час не могли військовим купити та переоформити авто. Але нарешті нам це вдалося. І сьогодні перші дві авто після такої великої перерви поїдуть на фронт. Що у нас сьогодні переоформлюється? Ну, по-перше, це Kia Sorento дві тисячі восьмого року виробництва. Хотів подякувати власнику Сергію. Чому? Тому що коли у нас зависли бази, ми вже з ним домовилися про те, що цю машину ми будемо забирати. Але для того, щоб не гаяти часу, ми її віддали на ремонт, і авто ремонтувалося, незважаючи на те, що машина ще належала власнику. І тобто він, як порядна людина, повністю приділив час ремонту машини, який, звісно, ми оплатили. Він все це зробив, нікуди не дівся, не скрився, не відмовився від продажу, дочекався саме цієї миті, коли запрацювали сервісні центри. І сьогодні Сергій тут, і ми переоформлюємо машину на Івана. Ти, до речі, з Іваном поспілкувався.
Так, так, все.
І...
Документи зробили, все зробили.
Да, Іван, Іван нарешті отримав невеличку відпустку на дві доби, виїхав в цивілізацію, і давайте з ним поспілкуємося.
Довольний.
Привіт, Вань.
Доброго дня. Бажаю.
Як у тебе справи?
Добре.
Як тобі авто?
Супер.
Ти нервуєш?
Так.
<laughs> До речі, ти з якого батальйону?
сто п'ятдесятий.
Де знаходишся?
Торецьк.
Торецьк. Е, скажи, будь ласка, які плани на машину, які завдання буде виконувати?
Бойові завдання виїжджати на передок. Будемо нищити окупантів.
Супер, супер. Ми тобі дуже вдячні за твою роботу.
Дякую.
Тобі вже Сергій, власник, все розповів про машину?
Все розповів.
З, з повним приводом розібрався?
Машина супер. Ще. Так, класно.
Ну все, тоді будемо чекати невеличкого фотозвіту звідти. Добре, якщо можна.
Буде, буде, зробимо. Обов'язково.
Друзі, ну а ми давайте подивимося, що у нас там за наступна машина. До речі, ви її досить добре знаєте. Друзі, ну а наступний екземпляр, який нещодавно був у нас на тесті, ще під час тесту ми казали, що, скоріш за все, ми цю машину будемо купувати для Збройних сил України. Це Toyota рав чотири другого покоління з дволітровим бензиновим двигуном у чудовому стані. І, до речі, ось Олександр. Сань, ти ж у нас е, бат розмінування.
Да, батальйон, окремий батальйон розмінування сімсот одинадцята О М Б Р.
Що, почнемо машину розміновувати?
Е, ні, машина буде виконувати, машина буде виконувати свої завдання, вона буде возити те, що нам треба возити.
Ми тобі подарунки зробили там.
Добре, що у нас фаркопом може тягати прицеп і інші машини, які не згодні їхати.
Тому велика-велика подяка, як завжди, джмілям, Sumy Racing Team, взагалі супер, все кльово. І це, до речі, не перша машина, яку вони нам надають. Одна трохи не вижила.
Я зрозумів.
Не вижила.
Я зрозумів все. Ну, тоді пішли покажемо, що там з машиною у нас, щоб ти був в курсі справ. Друзі, ну, а вам, як завжди, величезна подяка саме завдяки тому, що ви постійно берете участь в розіграшах, які ми проводимо разом з джмелями на нашому каналі. І саме завдяки цьому у нас є можливість купувати військовим авто, які вони так сильно потребують. І, до речі, зараз хотів нагадати, що у нас триває розіграш Volvo ікс сі дев'яносто. Ми зараз зробимо ку ар-код на екрані. І всі умови, я думаю, ви чудово знаєте. Хотів тільки нагадати, що акція триватиме до першого березня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, а розіграш відбудеться третього березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на цьому каналі, на YouTube-каналі Sumy Racing Team. Як завжди, п'ятсот гривень і ви стаєте учасником цього розіграшу. Ну, а ми підемо знайомити Санька з цією машиною. Подяка вам.
Бувайте.